Добрий день! Добрий день, Запоріжжя, Запорізька область. Я вас вітаю. Я всім бажаю мирного неба, міцного здоров'я. Я всім бажаю, щоб святий Миколайчик почув всі ваші бажання і обов'язково їх здійснив. Вам на радість. Я вітаю з цим святом всіх ваших діток. Любіть їх, любіть один одного, любіть українську нашу землю святу. І все в нас буде добре. Запорізька область і Запоріжжя. Давайте подивимося, як пройде День Святого Миколая дев'ятнадцятого грудня, понеділок дві тисячі двадцять другого року. Окупація, війна. Як пройдуть сутки дев'ятнадцятого грудня дві тисячі двадцять другого року Запоріжжя. Запорізька область. Так, воєнні дії. Сам Господь уже хоче миру, хоче спокою і хоче все налагодити мирному населенню. Але ворог вас робить обездоленими в окупації з поганими ресурсами, хоче ще загострити ситуацію вам на сльози. Всі ці вороги енергії війни хотять із-за них, із-за цих воєнних енергій, ви у сумі, у розпачі, із-за, із-за коварних хитростей ворога ви обездолені в окупації і зима. Таке є. А тепер сам Господь на захисті мирного населення, по вищому закону справедливості. Іду, іде дуже погана, дуже, вибачте, гарна ресурсна допомога. Бачите, поміч для вашого спокою і для радості в ваших домівках. Підготовка іде. Запорізька область і Запорожжя. Прям движення цього процесу. Які головні події будуть у Запоріжжі і Запорізької області на дев'ятнадцяте грудня двадцять другого року? Ми вже поняли, це так? Да. Ваші дома, яких ви трошки печалитесь, прийде радість для ваших дітей. Це подарунки будуть. Да. Світлий день буде завтра для ваших дітей. Значить, Те, що ми, ми роз, подивилися по, по, по воєнним енергіям, це, це одне. А по другій системі ми дивимося в ваших домах. Ви трошки грустненькі, а які ж ви можете бути? У ваших дітей завтра свято. І у вас. І вони ждуть від вас доброго настрою, доброго. Понімаєте? Доброго настрою для дітей і подарунків. Будь ласка, зробіть їм завтра це свято, незважаючи ні на що. Зробіть своїм дітям свято, зробіть свято собі. Запоріжжя, Запорізька область. Дякуючи Богові і підсказкам, завтра должен бути спокійний день. Я дуже цього прагну. Хай будуть добрі новини для вас і для ваших сімей. Хай всі вищі сили добрі, енергію добра і любві принесуть на нашу землю. І всім вам, кожному з вас. Я вас дуже люблю, дуже прагну миру. І вітаю усіх з наступним святом Святого Миколая. Люблю кожного.